Дорогі мої воїни світла і добра, я з усією сердечністю свого серця вітаю вас з Днем Святого Миколая. Зараз іде тяжка кровопролитна війна за свободу, за демократію, за незалежність нашої матері України. Я знаю, як вам тяжко, але ви з усією відповідальністю стаєте стіною, боронячи нашу державу. Тому що ви знаєте, що вдома вас чекають дітки, матері, батьки. І відступати нікуди. Ви захищаєте мир від злої, проклятої навали ненависного ворога. Хочу вам побажати мужності, стійкості, тому що ви знаєте, з якою любов'ю, з якою сердечністю до вас відноситься вся Україна. Бо вона знає, що тільки ви зможете захистити її свободу. Бажаю вам мудрості, бажаю вам любові, великої любові, любові до своїх рідних, до цієї землі, яка полита кров'ю тисячоліттями, кров'ю боротьби за свободу. Хай Святий Миколай принесе вам радість, гостинці, обіймаю вас. Ваш Святий Миколай.